Доброго ранку, діти! Пропоную поліпити. А що саме, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Як звуться ті доріжки, по яким крокують ніжки? Безпечний по дорозі хід, там, де знак, який здогадалися? Ну, звісно, пішохідний перехід. Діти, подивіться, ось такий знак пішохідний перехід ми сьогодні будемо з вами ліпити. Складається цей знак із доріжки пішохідної. Її ще називають зеброю, бо вона схожа. А також будемо ліпити чоловічка. Він складається із тулуба, голови, рук та ніг. Для роботи нам потрібні зразок, пластилін чорного кольору, декілька великих шматків, також квадрат синього кольору і на ньому приклеєний трикутник білого кольору. Це заздалегідь зроблять батьки. Дощечка для пластиліну та стека. Діти, а перед роботою зробимо пальчикову гру. Щоб перехід був нам безпечний, поглянути треба нам доречно, де пішохідний перехід. І знак, що вказує, як гід. Наліво подивись, направо. Щоб транспорт раптом незабаром перед тобою не з'явився і вчасно врешті зупинився. Починаємо ліпити. Беремо великий шматок пластиліну і стекою будемо його розрізати на однакові шматочки за розміром. Якщо вам буде важко, вам обов'язково допоможуть батьки. Із цих шматочків ми з вами будемо скочувати ковбаски. І це в нас буде пішохідна доріжка, зебра.
Ось ми розділили, шматочки в нас готові. І тепер зігріваємо один шматочок і прямими рухами між долоньками рук скочуємо ковбаску. Пальчиками її вирівнюємо, а потім будемо наліплювати знизу трикутника, так як ви бачите на зразку. Таким же чином трішечки зігріємо, знову скочуємо ковбаску, вирівнюємо пальчиками, поруч знову притискаємо і продовжуємо ліпити нашу доріжку далі. Ось наша пішохідна доріжка і готова. Тепер будемо ліпити чоловічка, такого як на зразку. Тепер відщіпуємо, ділимо ось таким чином шматок пластиліну на дві майже однакові частини. З однієї будемо ліпити тулуб. Зігріваємо і починаємо прямими рухами скочувати ковбаску та пальцями ось так трішечки розплющуємо, вирівнюємо і притискаємо до нашого трикутника. Ось так, як це роблю я. Відриваємо ще шматочок, відщіпуємо. Це в нас буде голова. Зігріваємо і тепер коловими рухами між долонями скочуємо кульку. Голова у нас округлої форми. Зверху тулуба її притискаємо ось так пальцем. Голова готова. А тепер відщіпуємо шматочки і з них ліпимо руки. Ось так притискаємо. Одна рука. Ще відриваємо, відщіпуємо шматочок, скочуємо ковбаску прямими рухами. Ще одна рука нашого чоловічка. І ділимо ще шматочок на два шматки, скочуємо ковбаску, одну, це буде нога, Та іншу теж прямими рухами між долоньками рук. Ось так і розплющуємо. Діти, ось я вам і показала, як легко зліпити знак пішохідний перехід. Переходьте дорогу завжди в належному місці, там, де є такий знак, або там, де є світлофор. І я чекаю ваших робіт і кажу вам до побачення!